ІРП, або, як тут написано, добовий польовий набір продуктів номер 1. Отримаємо 853 кілокалорії. Пів кіло борщику. Нормально так? Гляньте на цей кусман м'яса. Блін, це смачніше, ніж я в ресторані замовив би. Ця центральна ця частина – це курка. По спеціям все ідеально. Але тут реально знаходиться дуже багато м'яса. Це не якась фігня там перетерта, з якої зробили фарш. Пахне трошки чимось перепаленим. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти індивідуальний раціон харчування ІРП, або, як тут написано, добовий польовий набір продуктів номер 1. Що я можу сказати? Він доволі важкий. Тут написано, що маса нетто 1 кг 792 грами, а сам пайок важить 2 кг. Також тут написано, що на 100 грамів продукту ми отримаємо 853 кілокалорії. Це дофіга. Але солдатам потрібно їсти багато. Відкриваємо. Хочу сказати, що тут доволі гарне пакування, воно герметичне і навіть не пропускає повітря. Тобто в будь-яку погоду, в дощ або в воді, воно залишиться всередині сухим. Круто. Дивимося, що у нас всередині. Що ми бачимо? Тут має бути сніданок, обід та вечеря. В комплектації ми маємо 3 пластикові ложки, всередині знаходяться серветки. І я вам можу сказати, що це доволі міцна ложка. Ну, вона прям реально дуже якісно зроблена. Ось так вона виглядає. Можете побачити, вона незвичайна, до якої ми звикли, типу суперпластик. Оце прям, ну, ніфіга собі ложка, нею можна навіть копати. Респект. Два чайних пакетики, 3 вологих серветки, 3 великі стіки цукру. Сіль, перець, 3 солі, 1 перець. І розчинна кава, щоб збадьоритись. Доволі непогана комплектація. Нагадую, що це все задумано для того, щоб людина їла там в польових умовах, в лісі або ще десь в окопі. Доволі зручно. Продумано, є серветки, є вологі серветки і дуже класні ложки. Перша страва. В нас написано борщ на м'ясо кістковому бульйоні з яловичини. Ось такий пакован. Він тут знаходиться у рідкому стані і важить 500 грамів. Пів кіло борщику. Нормально так. Далі. У нас знаходиться каша рисова з м'ясом. Написано 350 грамів. Доволі такий зручний пакет, прям герметичний, класно. Каша ячна з м'ясом яловичини, також 350 грамів. Картопля тушкована з овочами та м'ясом свинини 350 грамів. Тут в нас знаходяться сухарики армійські і 3 пачки галет. Більш у нас нічого немає, тарілочок немає, розігрівача також немає, але зараз літо і на що він потрібен. Правильно ж? Правильно. Пропоную розпочати з борщику. Беремо тарілочку, спеціально взяв прозору, щоб все було видно. Так, тут є зручне відкривання, це респект.
Ну, пахне борщиком з фасолею. Тут нічого не лишилось більш, відставляємо упаковочку. Я бачу, зверху плаває жирочок з м'яса. Пахне це все, ну, трохи дивним борщиком, але плюс-мінус запах збігається. На вигляд він не такий, як я звик, не супер насичено червоний, такий гарний борщик, можете самі побачити. Але давайте куштувати на смак. Слухай, воно хоча б не просрочене. Дата виготовлення 06.11.21. Вжити до 23-го року. Нормально. <laughs> Він не просрочений. Супер, можна їсти. Ого! Гляньте на цей кусман м'яса. Це реально, це просто чистий кусман м'яса. Ну, ми маємо 75 грамів м'яса на порцію борщику пів літра. Мені здається, це доволі непогано, як для такої страви, яка їсться в польових умовах. А це смачно. Це мені нагадує борщ не той, що мама вдома готувала, а той, що бабуся в селі. Ось такий, що готувався в чугуні. Слухайте. Картопелька не розварена, її приємно жувати. Я відчуваю текстуру абсолютно всього. Капусточка, морква, ну, спеції. По солі класно. Досолити, доперчити мені не хочеться. Давайте скуштуємо м'ясо. М'ясо за смаком схоже на начинку голубців. Якщо зняти капусту і взяти лише м'ясо, ось такий смак. Це дуже смачно. Ця страва не гаряча, вона кімнатної температури, але вона смачна. Клас. Мабуть, оці сухарі, які тут житні сухарики 50 грамів, мабуть, вони мають йти в борщ. Давайте взагалі глянемо ці сухарики. Ого! Так, ось так вони тут виглядають. Ось такі величезні кусмани хлібу. Дуже тверді. Так, давайте. Потрібно, мабуть, треба розмочити у борщику, отак трошки покупати і потім їсти. Ну, але він буде довго розмокати, він дуже сухий. Але борщик смачний. З'їв сухарик, класно хрумтить, відчувається такий житній смак з борщиком. Вообще респект. Блін, це смачніше, ніж я в ресторані замовив би. Я не знаю, <laughs> реально смачно. Якщо не куштували, скуштуйте. Так, відставляю борщик і сухарі. Перейдемо до наступної страви. Ось така. Тут у нас каша рисова з м'ясом курки. 350 грамів. Беремо тарілочку. Так. Ого. Давайте висипемо. <laughs> Воно само висипалось. Пахне консервою з курки. Ми бачимо тут рис, який став по формі пакетику. Цільний рис.
Реально став схожий на хліб, тому що він збився в одну цільну структуру. Я не відчуваю окремих рисинок, я відчуваю відразу ком рису, ніби він суцільний, ніби це велика рисина така. Але слухайте, це смачно. Тут бульйончик курячий відчувається. Це не просто рис, ніякий. Він з курячим таким бульйончиком смаком. Давайте я вам покажу, що тут у нас з куркою. Це <laughs> я можу рис розрізати ось так. І покажу вам. Ось так це виглядає всередині. Тут доволі багато курки. Ви можете побачити, ця центральна ця частина – це курка. Це просто м'ясо курки. Давайте ми скуштуємо окремо курку. Ніжна, смачна курка. Я не думав, що я це скажу, але це також смачна страва. Ні, в мене нема слів, окрім смачно. Я думаю, якщо це розігріти, воно буде ще смачнішим, але рис вже не повернути до життя. <laughs> Він вже суцільний. Він реально суцільним камінцем розвалюється у мене в роті на частини. Давайте це спробую підігріти і скуштую. Вона почала пахнути по-іншому, як я дістав з мікрохвильовки. Давайте ми скуштуємо. Курка стала більш ніжнішою, більш соковитою. Давайте скуштуємо рис. Ні, рис такий же суцільний, смачний комок, але тепер гарячий. Це смачно. Поїхали далі. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, не нехтуйте тривогами, я кажу як людина, в будинок якої прилетіла ракета і в мене тепер ще й немає машини. Друге, це завжди допомагайте ЗСУ. Всі рахунки знаходяться внизу під відео. Далі в нас ось така страва. Це вже виходить, ну, типу обід у нас. Каша ячня з м'ясом яловичини. Давайте скуштуємо ячню кашу. Відкриваємо нашу упаковочку. Ох, пахне теж непогано. О! Це вже виглядає не таким суцільним комочком, як у нас рисова каша. І пахне воно більш насиченим. Візьмемо до цього всього у нас галету, яка називається галета раціон 50 грамів. Скуштуємо оцю печенюшку. Ого! Її 100% треба чимось запивати. Вона дуже суха, але тому і зберігається дуже довго. Но воно не має ніякого поганого смаку, воно нейтральне. Як закусочка навіть така. Ну, прикольно, давайте спробуємо його використати замість хлібу. Так, дивимося, скільки у нас яловичини. Прям таке червоне м'ясо. Виглядає дуже апетитно. Блін, класно. Я відчуваю окремі волокна м'яса, ніби воно просто розпадається в мене в роті. Це суцільний кусман м'яса, який розпадається на волокна. Давайте скуштуємо окремо кашу. Каша також смачна, але м'ясо, ну прям особливе. По спеціям все ідеально. Мені не хочеться солити. Воно в міру солоне. Не те, щоб там, знаєте, як буває це тушкування, це м'ясо тушковане, воно там супер дуже там солоне і так далі. Це прям в міру смачне м'ясо. Давайте з хлібчиком.
Класно зробили. Тим, хто зробив, ви молодці. Я реально хочу вас похвалити. Через вас наші хлопці на фронті їдять смачно. Хоча б так. У мене немає слів, ну це реально просто смачна їжа. Смачно, як у бабусі. Ну ви знаєте, у бабусі не може бути не смачно. У бабусі завжди смачно. А якщо ти у бабусі не хочеш їсти, то тебе змусять. <laughs> Переходимо до наступної страви. Остання страва, велика, яка в нас є, картопля тушкована з овочами та м'ясом свинини. Воно знаходиться в рідкому стані. У нас ще лишився чай, кава, які ми обов'язково зараз куштуємо. До речі, в мене з'явився Patreon. Силочка знаходиться внизу під відео. Там я збираю гроші на наступний огляд їжі. Можете мені допомогти, я буду вам дуже вдячний. Дякую. О, так. О, ну слухайте. Так, а ну давай випадай. На вигляд, ніби, знаєте, я цей корм для котиків висипаю, такий рідкий, типу віскас. Але я впевнений, що це також буде смачно. Пахне печеною картоплею, як не дивно. Давайте будемо куштувати її. Я не дуже люблю тушковані страви такі. Картопелька тут не, як сказати, не в кашу розтушована, вона окремими шматочками. Ти її можеш жувати, ось картопля, наприклад. Вона не розварена. Це класно, я не люблю розварену картоплю. Давайте скуштуємо м'ясо. Насправді смак картоплі перекриває смак м'яса. Але тут реально знаходиться дуже багато м'яса, великими волокнами, цільне. Це не якась фігня там перетерта, з якої зробили фарш і сюди запхнули там кістки, сало, шкіру. Це реально гарне м'ясо. Щоб ви розуміли, ця вся порція, взагалі весь пакет розрахований на день. Тобто ти маєш там сніданок, обід і вечерю. В принципі, мені, наприклад, зараз вистачає цієї їжі. Наприклад, я б цією картоплею, я б наївся з галетками, взагалі з головою було б, і ще б запив би чайком або кавою. А як людям, які там цілий день на ногах і так далі, я не знаю, можливо, трошки буде не вистачати. Але в принципі воно розраховане на те, щоб тобі в польових умовах вистачало цієї їжі. На 100 грамів 800 з чимось кілокалорій. Ну це дуже багато. Це більше, ніж в торті калорій, а там багато. Більше, ніж в морозиві, а там теж багато. І більше, ніж в шоколаді Мілка з усіма наповнювачами, бо там 600 з чимось. Коротше, багато калорій, багато їжі. Круто. Давайте ми зараз заваримо з вами чайок і каву. Візьмемо галетку собі на закусочку, відставимо трошки картопельку. Поїхали робити каву. Пахне трошки чимось перепаленим.
Це, до речі, не така кава, до якої ви звикли, розчинну, яка в гранулах знаходиться. Це прям порошок. Використаємо вологу серветку. Заодно зараз зацінимо її запах. Вона має якийсь запах навіть. Пахне приємно. Так, давайте ми витримо ручки. Тут в одному пакеті, якщо що, 10 грамів цукру. Це, ну, доволі багато. Давайте ми висипемо цукор, але не весь, тому що 10 грамів це, мені здається, занадто багато. Візьмемо чайничок і нальємо. О, я думаю, досить. Кава, оскільки вона порошкоподібна, розчинюється дуже просто, я думаю, навіть в холодній воді. Давайте будемо куштувати. Або я давно розчинну каву не пив, або це ядрена перепалена кава. Від цієї кави може бути печія, насправді. Вона на смак така трохи перепалена. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, таке зерно, або такий сорт кави, або така якість. З цукром пити можна. Без цукру я б її, мабуть, не випив. Можливо, ми в Україні звикли до дуже смачної кави з ванільним молоком на лавандовому сиропі. Каву пити можна, якщо хочеш якоїсь бадьорості, але можеш схватити цю печію. <laughs> Тому будьте обережні з цією кавою. Чайочок, зараз зробимо чайок, але для цього мені потрібно взяти чашку. Відкриваємо чайок. У нас звичайний брендований quality. Коротше, звичайний чорний чай. Пахне заваркою. Я впевнений, дивись, наші солдати отак, коротше, сидять, отак наливають і думають, що то, коротше, орк тоне там. Ось так, отак по вінці має бути. О. Ну, знаєш, я тобі скажу, я здивований, що їжа дійсно смачна. Серйозно, вона реально смачна. Ніби дом, ніби пузата хата, але смачніше. Ось, ну, ти реально, ти коли береш пакети, ти не очікуєш, що з пакетика ти можеш дістати з такого, ну, смачну їжу. Молодці, що сказати. Чай! Ну що, наш чай заварився, давайте скуштуємо. Відкусуємо галетку. Ну, про чай нічого особливого сказати не можу. Він за смаком не дуже насичений, але так, якщо хочеш попити чогось тепленького, то чайок підійде. Він навіть, якщо можете бачити, не дуже такий темний. Давайте я його розмішаю, можливо, так буде краще. Ну, чай як чай. Самий звичайний чай з пакетика. Все, більш нічого сказати не можу. Ну що, їжа це смачно? Чи смачний цей раціон харчування? Так, смачний. Реально, на моє здивування. Ну, блін, це смачно. Респект тим, хто готував, і віримо в ЗСУ. Перемога скоро буде. Став лайкос під відео. Дякую за перегляд. Пока.